По Samsung є в продажі A22 моделька. Ціна 4000, він на 128 ГБ пам'яті. Ось такий по стану доволі гарненький, має легкі якісь царапки, але не суттєві. Так, телефон збережений. Type-C роз'єм на зарядочку, також на навушники 3,5. Має тут відбиточок пальця, по екрану коцок чи царапок немає ніяких. Можу за додаткову плату поклеїти захисне скло, уточняйте. Кому потрібно буде, повністю чистий, без різних аккаунтів телефон. A22 на 13-му Android. І по пам'яті зараз покажу, досить гарна камера. Тут 4 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону 128 ГБ. Ось така камера, тут доволі плавненько показує, багато кольорів. Також є такий самий варіант у такому ж кольорі на 64 ГБ. Відправляю, якщо наложений платіж, по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Для замовлення пишіть у повідомлення або у телеграм-канал. Ссылка в шапці профілю.